Ну, в цьому році ми вже потрошки почали отримати вакцину. Правда, поки що в недостатній кількості, але ми отримали і вже використали 2200 доз пентаксиму. Це вакцина проти дифтерії, кашлюка, поліомієліта, хіб-інфекції і правця. От далі ми отримали невелику кількість вакцини проти кору, паротиту, краснухи. Також ми її вже використали. На цьому тижні ми отримали вакцину проти дифтерії і правця. От ми її почнемо використовувати десь з понеділка. Значить, ця вакцина використовується для щеплення дітей старше 7 років і в 16 років. Ну і також вона використовується у дорослих. От. Це, в принципі, дуже важлива вакцина, тому що в Україні останнім часом зареєстровано декілька випадків правця, причому у нещеплених людей. Тому мені б хотілося б звернутися до батьків, ну і, мабуть, і до дорослих, якщо їм будуть пропонувати щепитись, щоб вони не відмовлялися. Це захист їхнього життя, захист життя їхніх дітей. Недостатньо. Я можу сказати так, я от зараз сів підрахував, нам треба більше 20 тисяч вакцини, ну той, що я сказав, Пентаксима, от, ми її отримали тільки 2200, тобто приблизно 10% від потреби. Поки що ми не отримали, більше року вже не маємо вакцини проти туберкульозу, тобто ми не щепимо дітей проти туберкульозу із-за її відсутності. От. В минулому році також ми в недостатній кількості мали вакцини. От, ви, мабуть, і на Рівне 1 були передачі, де ми розповідали про позапланову вакцинацію проти поліомієліту у зв'язку з реєстрацією двох випадків поліомієліту в Закарпатській області. Кампанію ми провели, причому натикнулись на великий спротив батьків. І з моєї точки зору, це дякуючи засобам масової інформації. От справа в тому, що якщо щось виникає, якесь непорозуміння з вакцинацією, воно тут же викладається. Якщо дитина вмирає від правця чи кашлюка, про це ні слова нема в засобах масової інформації. Іншого засобу захистити дітей від інфекційних захворювань нема, крім вакцинації. У світі не придумано. Причому в Україні ми вакцинуємо проти 10 інфекцій. За кордоном в багатьох странах це число досягає 18. Тобто там щеплять від більшої кількості дитячих інфекцій. Ну, не тільки дитячих, взагалі інфекцій. От, ну, що можна сказати? Згідно законів України, які існують на сьогоднішній день, діти, батьки яких відмовляються від щеплень, не мають права відвідувати дитячі колективи, тобто дитячі садки і школи. От. В Америці, ну, кажуть, демократична держава, там в деяких штатах нещеплені діти, і вони просто не допускаються в державні школи і університети. От, можна щепитись, можна не щепитись, але потім питання освіти вирішують в, так сказати, комерційному плані. Тобто, або це приватні якісь структури. От у нас поки ще до цього не звикли. От. І такої ситуації, чесно кажучи, поганої, як останні кілька років, ніколи у нас не було. Раніше ми щепили приблизно 95-97% дітей. Минулий рік мені стидно називати, там цифри, найбільша цифра в районі 40% була проти кору, паротиту, краснухи, а проти дифтерії там смішні цифри були. Не хочу навіть їх називати, менше 10%. Туберкульоз не щепимо, не дивлячись на те, що в Україні епідемія туберкульозу. Правда, зараз отримали інформацію, вже показували вчора, позавчора, поступає вакцина проти туберкульозу, десь обіцяють нам видати її найближчим часом. Як тільки ми отримаємо її, почнемо відразу вакцинувати дітей. Ну, за оцю останню отриману вакцину, їй будуть вакцинуватися дорослі. До речі, дорослі повинні вакцинуватися проти дифтерії правця кожні 10 років. От. Ну, але також ми кілька років не мали, ні ми, ні дорослі цієї вакцини. Зараз почала поступати. Хочеться надіятися, що, ну і так нас запевняють, що в цьому році, ну, ще ми отримаємо багато вакцини. Хотілося б надіятися, щоб побільше її було. Ну, ви розумієте, якщо ви, ну, маєте інформацію, як швидко там міняються міністри. Тобто не встигли прийняти, приходить новий, міняється команда. А закупівля вакцин – це досить серйозна справа. Їх треба замовляти попередньо, тому що лишньої вакцини в світі не існує. Вакцини робляться під заказ. Тобто замовили там кілька мільйонів доз, фірма якась виробляє їх, потім вони закуповуються і поступають. То спочатку йде тендер, потім закупівля. Це перше. По-друге, відмовились від деяких вакцин, які раніше закуповували в Росії. До речі, ми в основному всі роки, ну от я 45 років працюю, більше 40 років ми користувалися вакциною БЦЖ, тобто проти туберкульозу російською. Зараз вона не закупається.
По інформації, ми повинні отримати вакцину болгарського виробництва і, мабуть, канадського проти туберкульозу. От. Ну і, мабуть, не фінансувалися. От, хоча це, будемо казати, дуже важлива вакцинація проти інфекційних захворювань. Тому що, ну, вже, мабуть, багато не пам'ятають, більше 30 років, коли у нас був спалах дифтерії. От, ми майже 2 роки з ним боролись. От, причому по місту Рівне ми тоді перещепили 44 тисячі дітей дворазово для того, щоб зліквідувати цей спалах. І під час тої епідемії вмерло більше 2 тисяч людей по Україні. Так що це дуже серйозно. Проти сказу ми отримали вакцину. Тобто вже вона, мабуть, більше місяця є в наявності. Тобто обласна лікарня має цю вакцину і міська доросла лікарня також має цю вакцину. Тобто вже це питання, будемо казати, ну, поки вона є в наявності. Ми не можемо знати, скільки буде треба, тому що, ви ж бачите, велика кількість є бездомних тварин. Оце і собаки, і коти, і дикі, до речі, тварини. Оце білки можуть бути. До речі, я дуже здивувався, коли побачив, що і навіть йожики можуть переносити. От. Так що бажано, ну, лишніх тварин, як я кажу, на руки не брати. Ну, якщо своя, то да. От. А так в місті десь чи не бажано це робити.
То уточніть, якої вакцини найбільше бракує від поліомієліту, так?
Ну, я рахую, що на сьогоднішній день найважливіше це вакцина проти дифтерії, кашлюка, правця. Ну і поліомієліт. Ну, проти поліомієліту ми, до речі, трошки маємо вакцини. От. Але дітям ми робимо комбінованими вакцинами. Діти до року повинні триразово отримати вакцинацію проти дифтерії, правця, кашлюка. От.